Вітаю! Якщо ви бажаєте, щоб ваша мова була яскравою та насиченою, використовуйте фразеологізми.
Привіт, Юлю, ти чому така сумна?
Привіт! Вчора 2 години чуба гріла над задачею, а ліса за деревами так і не побачила, от і маю.
Бий лихом об землю, я впевнений, що наступного уроку ти будеш на коні. До речі, ти вийдеш сьогодні гуляти?
Тепер вилами по воді писано, навряд чи мама зрадіє моїй оцінці.
Гріти чуба означає мати успіх. Ліса за деревами не бачити, не помічати головного. Бити лихом об землю — не засмучуватись. Вилами по воді писано — невідомо. Бути на коні — мати успіх. Пишайтеся українською мовою.